Провадження вивчили по цьому київському експерту. Зараз будемо його допитувати, бо одна експертиза суперечить другій.
Супер! Прошу звільняти всіх.
У нас є одна експертиза.
Одна експертиза, яка що каже?
Вона вказує.
Однозначно стверджувати не можна, що Тарас винен, а друга каже, що він не винен. То поясніть мені.
Я вибачаюся, а хто ви будете?
Ви кажете, що вона одна іншій
Ви давайте без.
Я сестра
суперечить.
Так, кругом.
потерпілого.
От я за що.
Ви ваші слова суперечать одні одному.
А чо так вийшло, що одна другій суперечить?
Ви кажете, що одна експертиза суперечить іншій, якщо є заключення.
Одна експертиза в нас є львівська автотехнічна, там написано швидкість руху.
Так, і що там написано?
Підроблено.
Написано що? Що однозначно стверджувати, що Тарас винен, не
Ну ми це все зараз будемо з'ясовувати.
Ні, ну давайте чесно, це просто ви тут якісь відмазки клеїте нам, от просто хлопці, я вийшов, щоб.
можна, так? Я вас питаю, написано, однозначно стверджувати, що Тарас винен, не можна, так?
Одна експертиза, друга пише.
Одна експертиза, слова експертизи, одна експертиза каже, однозначно стверджувати не можна.
Почекайте, давайте без емоцій. Йдемо зараз, я візьму матеріали і будемо все. От є одна експертиза, є друга.
А друга експертиза каже, що Тарас не винен, а винен Приймак, чітко на нього.
Друга експертиза київська пише, що обоюдка, що і той, і той, і той.
Поясніть мені. Яка обоюдка?
Яка обоюдка?
В машині витягніть мені експертизу, вам
Відки може бути обоюдка?
Висновки покажіть.
зачитати?
Зараз експертиза я вам
Висновки, де висновки?
Вам
принесу.
Де
зачитати? У мене
Йдемо.
висновки з цього всього?
ксерокопія є.
Висновки!
Беріть, беріть.
Висновки!
Приймак не виконав пункт такий-то, тому
Добре, зараз звичайно, давай зараз зайдете і це.
Ми вас чекаємо.
спричинив ДТП. Тарас не міг виконати.
Де Мельник? І нехай покличе Палагнюка і матеріали візьме.
Всіх сюди. В машині ззаді питання.
Висновки!
Розберемося.
Чому ви не слухали? Чому не приймались до уваги?
Пані, я ж
Коли експертизу вам передали? Чому дотепер не закрите провадження?
коли 14 числа отримала був
Дотепер чому не закрите проти брата провадження?
Яке право людини, яка не має навіть посвідчення, має право приїжджати на ДП і робити будь-які слідчі
Я питаю.
28 липня, тоді на той час Маланчин був першим заступником начальника райвідділу і начальник слідчого відділу.
дії? Людина без посвідчення, він є такий самий громадянин, як і я, як і отут.
У нас є на відео зазнято, що він посвідчення не показував і
Того, що без посвідчення, я це бачив
Він був черговий, я
абсолютно.
відео, яке було на...
перепрошую. Чому він там приїхав?
І що ви прийняли? Які дії ви
Був консультант.
Як він черговий залишив?
прийняли?
Я дав казі, от побачивши статтю, взяв матеріали, вчора вивчив і сказав, дав доручення слідчому.
В зв'язку з тим, що він був без. Я вам скажу одне, що
Добрий день.
Які висновки по цьому матеріалу?
робите, і вам ніби це не пройде.
Прошу.
Висновки які у вас? У ваші?
Допитає слідчий експерта київського, нехай дадуть обґрунтування по своїй експертизі, призначимо ще одну експертизу,
Ну дали вам папери
А чому
якщо треба.
київські.
не допитають Львівського?
Прошу, і Львівську будуть допитувати.
Прошу.
І будуть одного і другого допитувати.
Прошу, читаємо. В даній дорожній обстановці з технічної точки зору причиною виникнення даної ДТП є виконання водієм автомобіля Hyundai приймаком маневру лівого повороту, тобто невідповідність дій водія автомобіля Hyundai приймака вимогам.
І в нас є ще одна експертиза.
То яка це обоюдка?
Можете зараз подивитися, де матеріали?
Питання, яка це обоюдка?
Ну зараз це буде, пані, зараз буде це все.
Яка це? Тут чітко сказано, причиною виникнення ДТП є дії приймака.
Пані, заспокойтеся, слідчу експертизу
Всі будуть по закону відповідати, хто що
Тепер буде по
висновки не
наробив, блядь.
закону, я вам обіцяю.
робить.
Підійди з матеріалами кримінального
Буде тільки
Нехай візьме
провадження.
по закону.
матеріали і це, нехай візьме.
Юрій Юрійович, підійди, хай людина чуть-чуть почекає. Чуєш чи ні? Юрій Юрійович, візьми матеріали.
Нехай візьме матеріали і підійде.
Я прошу відсторонити
Ну, на емоціях ми.
Тут без емоцій вже ніяк.
Палагнюка, тому що він не може бути, бо він є зацікавлена сторона.
Ніяк не буде без емоцій.
Зацікавлена, тому що таке лобіювання інтересів, яке ми бачимо на сьогоднішній день, тільки про це і говорить. Вам ще які докази потрібні?
Вон Палагнюк Юрій Юрійович є.
Юрій Юрійович, прошу пояснити свої дії. Добрий день.
Я сестра постраждалого Лотоцького Тараса.
Юрій Юрійович, скажіть, будь ласка, є скільки автотехнічних експертиз і яка суперечить, що київська, в чому саме суперечить львівській експертизі і на підставі чого?
Я, в принципі, не маю вам що пояснити.
Що ви не маєте пояснювати мені? Чому ви цю експертизу не берете до уваги, я питаю?
Ви не кричіть.
Я не кричу. Я буду кричати. Я буду кричати, тому що ви не берете до уваги документи.
Тут нічого не розберемося.
Все беремо до уваги, аналізуємо.
Та ви що? Де, покажіть мені ваш висновок про те, що ви проаналізували цю експертизу. Ваш висновок, що ви взяли її до уваги, де є?
Чому друге відтворення було без
Чому друге відтворення без постраждалих? Чому перше відтворення з виконанням вимог? Чому?
З яких вимог?
Таких вимог.
На першому відтворенні не було ніякого автомобіля. Тепер появився якийсь непонятний свідок, появився автомобіль, який, так би мовити, Тарас обганяв. Нічого не сходиться.
Люди були на ДТП безпосередньо. Були там.
Всі, що було на ДТП, всі допитані.
Тут всі були на ДТП.
Я був на ДТП.
Кого з цієї сторони ви взяли до уваги?
Ви допитані? Кого ви з свідків взяли до уваги? Я маю право на вас кричати.
Скажіть конкретно, з цієї сторони, якого свідка ви взяли до уваги? Хоч одного.
Всіх. Які
Кого?
Пофамільно.
Підніміть руки, будь ласка, хто був допитаний?
Кого ви взяли до уваги?
Ну, я зараз перед вами не зобов'язаний щось відчитувати.
А перед ким ви маєте відчитувати? Перед ким ви відчитуєтеся, скажіть?
Перед ким ви відчитуєте?
Мар'яна
Перед людьми ви маєте відчитувати.
Ні, ми зайти не буде. Буде тільки тут і так.
Слідчі дії без посвідчення, ви зобов'язані, а допитати з цієї сторони ви не зобов'язані.
Ви можете тут написати? Дай листочок і дай папір.
Абсурд якийсь виходить. Порушення.
Питання, ви жодне питання не даєте відповіді.
Давайте я справу
Перше, чому ви не врахували цієї експертизи?
У мене теж нема посвідчення. Я теж
Чому ви не врахували цієї експертизи?
Слідчі дії без посвідчення.
Кого ви опитали з сторони постраждалого Тараса?
Пофамільно, може ще справа.
Та нікого не
Візьміть справу, ми і так не підемо звідси.
Відповідь, прошу.
Зараз тут я ніяк.
Ви нічого не будете?
Ми і так звідси не підемо.
Сюди Маланчина! Хто
Ми ті люди, за яких ви получаєте зарплати. Як ми платимо податки, за які ви живете.
Перевів, це не означає, що він не буде відповідати за те, що він наробив.
Ми не підемо звідси. Ми не підемо звідси. Нехай йде за справою, нехай йде за справою, приходить сюди і відповідає перед людьми.
Ну доповідаю, зараз
Що він доповідає? Я не зобов'язаний, я нічого не буду розказувати.
Я не зобов'язана, я відповідаю. Відповідь.
Кого конкретно допитали з цієї сторони? Слова яких свідків взяли ви до уваги з цієї сторони? Конкретно зараз дайте відповідь.
Я вас почую, я вас почую.
Бо ми говорили тихо весь цей час.
Чую.
І це ваша вина.
Хай відповідає, добре, слухаємо, що він відповідає.
Що зараз всі страждають міліціонери, бо ви підставили їх тим, що робили отакі от справи. Всіх і начальство, яке тепер страждатиме через вас.
В першу чергу людину, у якої двоє дітей. В першу чергу.
А навіщо ви
Відповідайте, будь ласка, по справі.
Скажіть, будь ласка, скільки є? Що зроблено по справі і все?
По справі проведено дві автотехнічні експертизи по технічному стану транспортних засобів. Технічну експертизу по комплексну автотехнічну трасологічну експертизу по визначенню швидкості і місця швидкості транспортних засобів, а також місце розташування.
Та це ви наклеїли, там все було під диктовку.
Знаєте, по вашій експертизі під таким кутом машина перевертається, а не звертає з зустрічної смуги.
Все під диктовку. Ви навіть абсурд пишете, навіть не думайте, що ви пишете.
Зрозуміло? Ви, якщо ви знайдете свідків, ще щось, то фізику, природу ви не зміните. Якщо машина їде так, як ви пишете, вона перевертається.
Я розумію.
Розумієте? Якщо ви не вчили фізики і не знаєте таких речей, так, є висновок.
У вас є висновок?
А вас немає? Ні, а у вас немає.
Ні, ви свій принесіть.
Ви свій покажіть.
Свій приносить.
Прошу.
Давайте, якщо ми вже будемо говорити про...
Ми будемо про все говорити тепер. І кожен день ми тут будемо.
Добре.
Поки таких, як ви, не звільнять.
Зробимо це, розберемося об'єктивно провадження.
Поки не посадять.
Буде особа, яка винна.
Навчилися брати хабарі і нічого не робити.
Особа, яка винна, буде відповідати.
Не тільки особа, яка винна, а
Ну тут елементарно, тут це легкі тілесні.
Так само. Звичайно.
Просте запитання. Це легкі тілесні?
Доставайте експертизу, що ви закрили папку?
Це легкі тілесні пошкодження?
Прошу, знаходьте, зараз будемо говорити, а ви як думали?
До експерта.
Давайте, давайте, що ви там? Я вам Я вам зачитаю, що по експертизі водій рухався 88-89 кілометрів за раз, а ви написали 114.
Ну як ви думаєте, це легкі? Це подряпина?
Що це репетиція, що зараз в 12 годині прийде, приїдуть журналісти.
Та ви що? А ви в Львівському як проводили? Я вам кажу, якщо під диктовку, а я вам поясню, робив інститут, які розрахунки знайшов помилку в експертизі вашій.
диктовку, так само, як цю справу.
Бо що під кутом 0,5 машина перевертається.
Від розгляду справи, його захисників.
Чи ви думаєте, що всі дурні в цьому світі? Нема мудрих людей?
Ну що, де ваш висновок? Ви десь
Визволіть, будь ласка,
Ви показуєте, показуйте.
витягали, щось немає.
Такі самі київські і львівські.
Покажіть мені, де ви його врахували.
Ну покажіть, ну
Покажіть Напишіть висновок ваш висновок, що ви написали, що я подивився на ту
Хоча б одного свідка. Ну покажіть, хоча б одного свідка.
Остап Миколаївич, ви розглядали клопотання провадження, я зараз беру собі, вивчаю і будемо приймати
експертизу, що я врахував ту. Забрати цю людину від ведення цієї справи.
Вивчаєте, вивчаєте, як ви
Я не це, вон забрав все.
Ну ви зараз вивчаєте. Чому людині висувається підозра?
Потім людина свідок була, а потім до нього приїжджає міліція, його забирають і йому вручають підозру.
Процесуальні прокурори, які
То так має бути.
Як це називається?
Як це називається? З хати забирають.
Свідок, а сьогодні ранком ти вже підозра.
Його привели примусово, без адвоката. Людина просила, щоб під'їхав адвокат, нічого не давали.
Ухвала суду була проводу мене.
До прокурора написана була скарга про те, що він одразу отримав повістку з'явитися в міліцію в 11 годині 40 хвилин, але з'явитись треба було на 10 годину того ж дня.
Є це звернення?
Є те звернення, є те скарга. Що ви розказуєте? Брехуни!
Не берете до уваги нічого.
Ну і що, і так має бути?
Можна по цій справі, от конкретні питання. І ми, як люди, не як там законодавці або ще щось, ну, не правові. Ми просто логічно це все розставимо. На протязі 70 метрів, так,
Слідчого експерименту 75 метрів було, так?
Точність і дальність. Він бачив синю машину.
Не знаю.
В цей час він не бачив Лотоцького Тараса. Машина рухалась зі швидкістю 60 км за 75 метрів.
Там показано 50, наскільки я пам'ятаю.
Він же ж
А звідки ця машина взялася?
Ні, без різниці. Слухаємо далі. Нехай вона рухалась 30 км. За 75 метрів Лотоцький Тарас мав обігнати цю машину, про що свідчить тормозний шлях, так? І вдарити по тормозах.
Там 22 метри.
Це можливо зробити? Я як водій з великим стажем розумію, що це неможливо зробити.
І чого ця машина, яка була ззаді, перед якою дала екстра гальмування, не вдарила Тараса ззаді?
Так.
Де ця машина була на місці ДТП? Де ця машина була?
Ну, коротше, добре, якщо вона навіть і не вдарила його ззаді, людина, якщо б зареагувала там, чого нема другого тормозного шляху?
Я вам скажу те саме, що...
Що? Ні, конкретно.
Конкретно, буде відтворення.
Ці всі люди були на місці ДТП. Ніхто не бачив цієї другої машини.
Сказав, що вони собі поставлять машини, потім будуть з Тарасом. Вони поставили машини, як хотіли, а з Тарасом відтворення не робили. Якщо нема кого вас відсторонити, кому вас це зробити, прошу відсторонитися ваш сам. Ви не повинні бути в цій справі. Ні, тому що це неможливо. Це неможливо.
Ви думаєте, що воно все так спуститься?
Ви хочете, щоб я не розумів?
Ми звідси не
Не будете, напишіть.
Поки він не напише, ми від не
Офіційно.
Я не вирішити, але я буду це домагатися.
Народ України.
Треба клопотання.
Вам ніхто не довіряє.
Я ж пояснив, що треба треба розглянути процесуально це зробити.
Ви хабарник. Саме натуральне хабарник.
Це все робиться процесуально.
Що ви
Ми не на мітингу, ми не на мітингу, розумієте?
Ми на мітингу.
А що може тоді прокурор міста?
Ви зарплату получаєте за наші гроші, які я можу дітям своїм принести.
Тепер я хочу сказати, що ця людина плює на всіх, на матерів, на дітей, які вмирали на Майдані.
А податок плачу на таких, як
Тому що вона каже, я корупціонер був, я і буду.
Пані, ну на що ви це?
Так, тому що так є. Тому що, перепрошую, якщо ви навіть крали до Майдану, то майте совість не робити безчинства після Майдану.
Ну я ж вас не ображаю, на що ви мене ображаєте?
Я? Тому що ви мене не ображаєте. А ви як думаєте, коли ви
На правду не обіжаються.
то мені здоров'я не йде?
Фальсифікує.
Я питаю. Не фальсифікує ніхто нічого.
Ви півроку нічого не робите.
Ми це докажемо. Ви півроку робите те, що хочете, а не те, що маєте робити.
Ну є,
Своїми грошима кормити.
Люстрація влади, знаєте, що це таке? Це очищення від тих, хто не має клепки в голові, хто ненавидить свій народ і робить таке, нам Путіна треба. Вот! Поки Путін нас дістане, ви перші не дасте жити. Перший ви, тут на місці, свині.
Ну, поїхати так.
Ми вже питаємо 20 раз. Ваш безпосередній керівник.
Попередні підозри.
Ваш керівник безпосередньо.
Суду винуватий робить вже вирок суду.
Де? Дзвоніть до нього, викличте його сюди. Ми не підемо, поки ми з ним.
Супер, до котрої години триватиме нарада? А можуть такі люди бути начальниками слідчого відділу?
Які буде вам обіцяти? Та як ви тільки що пообіцяли.
Я не призначали цю посаду.
На мою думку, не можуть. Люди, можуть бути такі люди начальниками слідчого відділу? Можуть!
Ганьба! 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 Ганьба!
Хочу забігати наперед, що я зроблю, але я вам хочу так однозначно заявити і пообіцяти, що якщо буде визнано, що їхні дії були неправомірні, вони будуть, на них буде реагування. Вплоть до є різні дисциплінарні стягнення, вплоть до зняття із займаних посад. Яке це буде реагування і чи воно буде, я вам зараз сказати не можу.
На даний час матеріали кримінального провадження передані в обласне управління слідчого відділу. Відповідно, там призначать слідчого, який буде це питання вивчати, будуть ще додатково призначатись експертизи. Ні, то ось тут, бачите.
Я дивлюсь номер.
Так.
І одна єдина пропозиція і застереження. Будь ласка, об'єктивно. От і все.
Нехай адвокат спілкується з слідчим, якщо є якісь проблемні питання, які не вирішуються на їх рівні, ви маєте мій телефон і далі ми працюємо.
Добре, дякуємо наразі.